Вітаємо, шановні українці! Як ви вже бачили з анонсу в нашому YouTube-шоці, тема сьогоднішньої розмови – відпустки для осіб, які перебувають на обліку в Джоб-центрі. Усі особи, що знаходяться на забезпеченні Джоб-центру, в будні дні повинні перебувати в полі досяжності представників Джоб-центру. Якщо у вас якісь виникли термінові справи і ви знаходитеся в недоступності представників Джоб-центру, то у вас повинна бути дуже важлива причина та попередньо узгоджена з Джоб-центром. Наприклад, медична участь у профілактичних або якихось лікувальних заходах, участь у заходах, які служать церковним або профспілковим цілям, або відповідають суспільним інтересам, самостійний пошук роботи чи участь у заходах, що сприяють інтеграції. Порушення правила та від'їзд без дозволу на відсутність призведе до скасування виплат із зобов'язанням повернення суми, нарахованої за час відсутності. Якщо ви відсутні більше 21 дня, то починаючи з 22 дня ви втрачаєте право на виплати допомоги. Це включає саму місячну допомогу, оплату житла, а також відрахування у вашу медичну страховку. Якщо раніше було урізання, таборатор міг сам вирішувати іноді, наскільки і що урізати, то з 1 липня 2023 року виплати будуть урізатися у повному розмірі за кожен день прогулу. Важливо, що дозвіл на відсутність може не додаватися, якщо очікується, що пільговик пропустить важливий момент інтеграції під час запланованої відсутності. Всі ці пункти регламентуються законодавством Німеччини, а саме другою книгою Соціального кодексу. Тритижневий період може бути продовжений максимум на 3 дні, якщо існують виняткові труднощі з поверненням, наприклад, у разі страйку пілотів або дорожньо-транспортної пригоди. Хвороба та неможливість повернення через це не відносяться до виняткових труднощів. Право на допомогу зберігається, якщо одержувач допомоги настільки серйозно хворий, що стає непрацездатним і подорож назад у місце прописки не є можливим. Якщо одержувач пільг бажає перебувати довше 3, але не більше 6 тижнів поза дозволеною територією перебування, на це також потрібна згода персональної контактної особи з Джоб-центру. На період, що перевищує 3 тижні, надання пільг буде скасовано. Згода на перебування за межами дозволеної території перебування понад 6 тижнів поспіль не видається. Поки ви ходите на курси та шукаєте роботу, Джоб-центр є вашим офіційним роботодавцем, який платить вам офіційно заробітну платню або фінансову допомогу. Відповідно, ставтеся до листів, термінів або інших вимог дуже серйозно.
А що буде з оплатою медичного страхування за дні прогулу? Заморозити тариф медичного страхування неможливо. Він продовжує працювати далі, але починаючи з 22-го дня він не сплачується. За сплату внеску вже відповідаєте ви самі, а не Джоб-центр. Починаючи з 22-го дня, швидше за все з нового місяця, коли допомога не прийде і страховка помітить це, вашу медичну страховку переведуть на приватний тариф у розмірі майже 1000 євро на місяць. Відпочивайте з задоволенням та будьте обачними, тому що незнання закону не звільняє вас від відповідальності. Щасливих вихідних!